Вибір шляху введення лікарського засобу – це щось значно більше, ніж просто питання зручності. Насправді від цього залежить весь результат лікування. Це, по суті, фундаментальне клінічне рішення. Воно визначає, наскільки швидко подіє препарат, якою буде його сила та, зрештою, ефективність усієї терапії. Тож давайте розглянемо ключові принципи, які лежать в основі цього вибору, і, що найважливіше, їхнє практичне значення. Отже, починаємо з першого розділу. Щоб зрозуміти всю важливість теми, найкраще змоделювати ситуацію, яка вимагає від медика негайного і абсолютно точного рішення. Уявімо такий клінічний сценарій – пацієнт із гіпертонічним кризом. Це надзвичайно гострий стан, що характеризується раптовим і дуже значним підвищенням артеріального тиску. Важливо розуміти, що це пряма загроза життю. Погляньте на показники. Артеріальний тиск сягає критичних значень – двісті на сто двадцять міліметрів ртутного стовпчика. Такі цифри вказують на безпосередній ризик ураження органів мішені – це мозок, серце, нирки. І це означає, що потрібне негайне втручання, щоб запобігти незворотнім наслідкам. Коли ми маємо справу з такими критичними показниками, кожна хвилина на вагу золота. Це підводить нас до другого розділу фактору часу. Саме вибір шляху введення препарату зараз вирішить, наскільки швидко вдасться стабілізувати стан пацієнта. І ось перед нами постає ключове клінічне питання: який шлях введення препарату в цих конкретних обставинах забезпечить найшвидшу і, що важливо, найефективнішу допомогу? Добре, давайте порівняємо два основні варіанти. При пероральному введенні, тобто звичайному ковтанні, препарат мусить пройти через шлунково-кишковий тракт і печінку. Звісно, це значно сповільнює його потрапляння в кров. Це робить такий метод непридатним для екстрених ситуацій. На противагу цьому сублінгвальний шлях під язик працює зовсім інакше. Він дозволяє препарату миттєво всмоктуватися через слизову оболонку прямо в системний кровотік, що важливо, минаючи печінку. Результат – швидкий початок дії, що є абсолютно вирішальним при гіпертонічному кризі. Цей приклад із гіпертонічним кризом, власне, ідеально ілюструє загальні принципи ефективності лікування. Саме їх ми і розглянемо в третьому розділі. Цей випадок чітко показує, вибір шляху введення – це не якась технічна деталь, а сама основа фармакокінетики. Це, можна сказати, фундаментальний принцип фармакології. Шлях, яким препарат потрапляє в організм, напряму визначає всю його подальшу долю. Тобто, як швидко він подіє, наскільки сильною буде ця дія і як довго триватиме ефект.
Існує чотири ключові параметри, які повністю залежать від шляху введення. По-перше, це швидкість настання ефекту, ми щойно бачили це на нашому прикладі. По-друге, тривалість дії. По-третє, сила або ж інтенсивність дії препарату. І нарешті біодоступність. Це, до речі, критично важливий показник. Він означає, яка частка препарату досягає системного кровотоку в незмінному вигляді і стає доступною для дії на організм. Простіше кажучи, чим вища біодоступність, тим ефективніша дія.
Щоб краще зрозуміти ці принципи, давайте систематизуємо наявні знання. Зараз ми переходимо до класифікації шляхів введення.
Загалом усі шляхи введення можна поділити на три великі групи. Перша група – зовнішній. Це коли ліки наносять на шкіру чи слизові оболонки для місцевої або системної дії. Друга – ентеральний, тобто через шлунково-кишковий тракт. Це, звісно, найпоширеніший шлях, але він має свої особливості, зокрема ефект першого проходження через печінку. І третя група – парентеральний, що буквально означає «минаючи кишківник». Сюди відносяться ін'єкції, які, до речі, забезпечують найшвидшу доставку та стовідсоткову біодоступність. Тепер переходимо до останнього, підсумкового розділу. Тут ми інтегруємо все, про що говорили, в один ключовий висновок для повсякденної клінічної практики. Отже, ключова ідея, яку необхідно засвоїти, ефективність лікування визначається не лише властивостями самої діючої речовини, а й тим, як саме її доставити до цілі. Можна обрати правильний препарат, але якщо обрати неправильний шлях введення, це може звести на нівець усю терапію. Це рішення, яке завжди має враховувати і стан пацієнта, і терміновість ситуації, і кінцеву мету лікування.
Сьогодні ми розглянемо зовнішні шляхи введення лікарських засобів. Цей метод, який передбачає нанесення препаратів на шкіру, слизові оболонки та вдихальні шляхи, є одним із найдавніших у медичній практиці. Отже, що ж таке зовнішній шлях введення? Це спосіб застосування лікарських засобів, коли їх наносять безпосередньо на поверхню тіла, на шкіру, на слизові оболонки або ж вводять у дихальні шляхи. Метою такого введення може бути як місцевий, так і загальний, тобто системний ефект. Тепер, коли ми маємо загальне уявлення, давайте заглибимось у перший і найбільш поширений спосіб зовнішнього введення – через шкіру. Ми розберемо, як саме препарати наносяться, які механізми лежать в основі їхньої дії та в яких лікарських формах вони випускаються. Існує кілька ключових способів нанесення ліків на шкіру, і вибір, звісно, залежить від мети терапії. Змазування – це найпростіше нанесення. Втирання застосовують для кращого проникнення речовини вглиб шкіри. Лікарські пластирі забезпечують тривале і дозоване вивільнення препарату, а примочки та пов'язки часто використовуються для локального впливу або фіксації ліків на ураженій ділянці.
Варто пам'ятати, що шкіра – це потужний захисний бар'єр. Її роговий шар ефективно блокує проникнення більшості речовин. Саме тому зазвичай ми отримуємо лише місцеву дію, як от при використанні мазем від опіків чи дерматитів. Проте сучасна фармакологія знайшла спосіб обійти цей бар'єр за допомогою так званих трансдермальних терапевтичних систем. Це спеціальні пластирі, що забезпечують повільне, але стабільне проникнення ліків крізь шкіру безпосередньо в кровотік, досягаючи таким чином системного або резорбтивного ефекту. Різноманітність завдань, звісно, вимагає і різноманіття форм. Для нанесення на шкіру використовують цілий арсенал засобів – від густих мазей та паст, що створюють захисний шар, до легших кремів та емульсій, які швидко вбираються. Також існують і специфічні форми, як от бовтанки з нерозчинними речовинами і, звичайно, вже згадані пластирі для тривалої дії.
Якщо шкіра – це наш надійний захисний бар'єр, то слизові оболонки, навпаки, можна назвати воротами для швидкого доступу. Завдяки їхньому рясному кровопостачанню ліки тут всмоктуються набагато інтенсивніше. Розгляньмо, як це використовується в офтальмології, отоларингології та гінекології. При введенні в кон'юнктивальний мішок ока, як правило, ми прагнемо досягти місцевого ефекту, наприклад, для лікування кон'юнктивіту. А от інтраназальний шлях, тобто введення в порожнину носа, може забезпечувати як місцеву дію, скажімо, для зменшення набряку, так і системну. Це можливо, оскільки багата судинна сітка слизової оболонки носа сприяє швидкому всмоктуванню препарату в кров.
І тут є один надзвичайно важливий практичний момент. При закапуванні крапель у вуха розчин необхідно попередньо підігріти до температури тіла. Чому це так важливо? Тому що введення холодного розчину подразнює вестибулярний апарат, що може спровокувати запаморочення, нудоту та навіть больові відчуття.
У гінекологічній практиці застосовують такі форми, як супозиторії, тобто свічки, вагінальні таблетки, розчини та лікувальні тампони. Оскільки метою є лікування інфекцій чи запалень безпосередньо в місці їх виникнення, дія цих препаратів є переважно місцевою, що дозволяє уникнути системного впливу на організм.
Підсумовуючи цей блок, можна побачити, наскільки адаптивними є лікарські форми для слизових оболонок. Ця варіативність дозволяє підібрати оптимальний спосіб доставки для кожної конкретної анатомічної ділянки.
Ми розглянули нанесення на поверхні, шкіру та слизові. Тепер переходимо до шляху, який використовує сам процес дихання для доставки ліків – інгаляційного. Цей метод відкриває унікальні можливості для швидкого і цілеспрямованого впливу. Отже, інгаляція – це процес введення лікарських речовин у дихальні шляхи через їх вдихання. Для цього використовуються спеціальні пристрої – інгалятори. Вони перетворюють препарат на аерозоль, пару або дрібнодисперсний порошок, що дозволяє йому проникати глибоко в легені.
Цей шлях має кілька ключових переваг. По-перше, величезна площа поверхня альвеол легень забезпечує дуже швидке всмоктування. По-друге, це призводить до миттєвого надходження препарату в системний кровотік, минаючи печінку. І по-третє, що дуже важливо, це дозволяє створювати високу концентрацію ліків безпосередньо в дихальних шляхах, що є критичним при лікуванні респіраторних захворювань.
Де ж це застосовується найчастіше? Класичні приклади – це купірування нападів бронхіальної астми та введення інгаляційного наркозу в анестезіології. Для цього препарати випускаються у формі аерозолів, спеціальних розчинів для небулайзерів та порошків. Рідше для специфічних завдань можуть застосовуватися олії та ферменти.
Настав час підбити підсумки. Давайте узагальнимо сильні та слабкі сторони цього підходу в цілому.
Отже, з одного боку до безперечних переваг належать простота і безболісність застосування, можливість досягнення високої концентрації препарату в ураженій ділянці, а також допустимість використання нестерильних форм, за винятком нанесення на очі та відкриті рани. З іншого боку, існують і недоліки. Часто важко досягти точності дозування, ефект переважно місцевий, можливе подразнення шкіри чи слизових, і практично неможливо контролювати концентрацію препарату в крові.
Таким чином, стає абсолютно зрозуміло, що вибір зовнішнього шляху введення – це не просто технічна процедура, а складне клінічне рішення. Ентеральний шлях. Що це таке? Формально це введення лікарського засобу через шлунково-кишковий тракт. Цей, здавалося б, простий принцип насправді є ключовим, бо він об'єднує всі методи, які ми сьогодні розглянемо, і визначає їхні головні фармакокінетичні особливості.
Тепер переходимо до другого розділу. І тут ми поговоримо про пероральний шлях, відомий також як перос. Це, безперечно, найпоширеніший метод, з яким стикається кожен. Давайте прослідкуємо за шляхом препарату. Все починається в ротовій порожнині. Далі шлунок, кишківник. Саме тут відбувається всмоктування у ворітну вену. І ось важливий момент. Кров спершу потрапляє до печінки, і тільки після проходження через неї лікарський засіб досягає системного кровообігу. Кожен з цих етапів, звісно, впливає на кінцеву ефективність препарату.
І саме на етапі проходження через печінку ми стикаємося з ключовим явищем, так званим ефектом першого проходження. Печінка, по суті, виконує роль потужного біохімічного фільтра. Вона метаболізує, тобто біотрансформує та частково інактивує значну частину препарату ще до того, як він потрапить у велике коло кровообігу. А це, в свою чергу, призводить до зниження його біодоступності.
Тепер давайте зважимо всі «за» і «проти». Безумовні переваги – це зручність для пацієнта, безболісність і те, що не потрібна стерильність. Але є й суттєві недоліки. По-перше, дія розвивається повільно, що робить цей метод непридатним для невідкладних станів. По-друге, частина препарату може руйнуватися ферментами шлунково-кишкового тракту. Також варто пам'ятати про залежність від прийому їжі і, звісно, неможливість застосування при блюванні.
А що робити, коли нам потрібна швидка дія і ми хочемо уникнути того самого ефекту першого проходження? Тут на сцену виходить третій метод – сублінгвальний шлях або саблінгва. У чому ж його ключова особливість? А в тому, що він дозволяє обійти печінку. Справа в тому, що під'язикова ділянка має надзвичайно густу сітку капілярів. Завдяки цьому препарат всмоктується дуже швидко і потрапляє безпосередньо в системний кровообіг. Це кардинально змінює всю фармакокінетику, забезпечуючи майже миттєвий ефект і високу біодоступність. Тільки вдумайтесь, початок дії препарату становить всього одну-три хвилини. Це і є головна перевага цього методу. Саме тому сублінгвальний шлях – це метод вибору в невідкладних станах, наприклад, при нападі стенокардії чи гіпертонічному кризі. Отже, підсумуємо. Основні переваги. Надзвичайно швидка дія, простота і безболісність. Проте є й обмеження. Таким шляхом можна вводити лише невеликі дози високоактивних препаратів. До того ж, при тривалому застосуванні є ризик подразнення слизової оболонки. Добре, а як бути в ситуаціях, коли інші ентеральні шляхи просто неможливо застосувати? Для таких особливих клінічних випадків існує ректальний шлях або перректом. Цей метод має цілу низку важливих переваг. Він незамінний, коли пероральне введення неможливе, наприклад, при сильному блюванні або якщо пацієнт непритомний. Цей метод також дуже широко використовується в педіатрії. Крім того, всмоктування з нижніх відділів прямої кишки дозволяє частково уникнути ефекту першого проходження через печінку. Звісно, є й недоліки. По-перше, це може створювати психологічний дискомфорт для пацієнта. По-друге, що дуже важливо з клінічної точки зору, всмоктування може бути досить варіабельним, а це ускладнює точне дозування. Також можливе місцеве подразнення, а протипоказанням є запальні процеси в прямій кишці. Ми розглянули кожен шлях окремо, і тепер настав час звести всю інформацію разом. Це допоможе нам приймати обґрунтовані клінічні рішення. Погляньмо на цю зведену таблицю. Тут дуже наочно представлено порівняння трьох шляхів за ключовими параметрами. Як бачимо, сублінгвальний шлях забезпечує найшвидшу дію. Пероральний, хоч і повільний, є найзручнішим у стандартних ситуаціях. А ректальний шлях стає методом вибору у специфічних клінічних випадках, коли інші варіанти недоступні. І на завершення пропоную вам питання для самостійного аналізу. Спираючись на інформацію, яку ми сьогодні розглянули, подумайте, за яких саме клінічних умов ректальний шлях введення матиме беззаперечну перевагу над пероральним для пацієнта дитячого віку. Обґрунтування відповіді допоможе вам закріпити отримані знання на практиці.
У цьому огляді ми розглянемо парентеральний шлях введення лікарських засобів. Це метод, що є ключовим у невідкладній медицині та багатьох терапевтичних протоколах. Ми проаналізуємо його види, зважимо всі переваги та недоліки і, звісно, розберемося, як саме лікарі роблять клінічний вибір на користь цього методу.
Парентеральний шлях, за визначенням, це спосіб введення медикаментів в організм в обхід шлунково-кишкового тракту. Реалізується він, як правило, через ін'єкції, а це, в свою чергу, обов'язково передбачає порушення цілісності шкіри або слизових оболонок. І тут ми підходимо до головного непорушного правила – це суворе дотримання асептики та антисептики. Чому це так критично? Бо будь-яка ін'єкція створює, по суті, прямий доступ для мікроорганізмів у внутрішнє середовище організму. А це, звісно, ризик інфікування, якого треба уникнути за будь-яку ціну. Добре, рухаємося далі. Існує, звісно, не один спосіб парентерального введення, тож давайте розглянемо їх класифікацію. Почнемо з найпоширеніших і поступово перейдемо до більш вузькоспеціалізованих шляхів.
Отже, основні види ін'єкцій – це ті, що зазвичай виконує середній медичний персонал. По-перше, внутрішньошкірні. Вони використовуються переважно для діагностики, наприклад, проба манту чи алергопроби. Далі – підшкірні. Класичний приклад – введення інсуліну або гепарину. Звісно, є внутрішньом'язові ін'єкції. І нарешті внутрішньовенні, коли препарат потрібно доставити негайно і безпосередньо в кровообіг.
Але це ще не все. Окрім цих основних видів, існують і більш спеціалізовані шляхи. Вони, звісно, вимагають особливих навичок та умов. Сюди відносять, наприклад, внутрішньоартеріальне введення, внутрішньосерцеве, навіть у спинномозковий канал, так зване інтратекальне та внутрішньокісткове. Важливо розуміти, що такі процедури виконуються виключно лікарями, які мають відповідну кваліфікацію.
Зрозуміло, що будь-який медичний метод має як свої сильні сторони, так і певні ризики. Давайте тепер оцінимо парентеральний шлях саме з клінічної точки зору, тобто зважимо всі його плюси та мінуси.
Отже, почнемо з переваг. Найголовніша, мабуть, це швидкість дії. В екстрених ситуаціях це просто критично. Також маємо високу точність дозування. Ще один плюс – можливість застосування у пацієнтів, які перебувають у непритомному стані. Ну і, звісно, ліки не руйнуються шлунковим соком. Тепер до мінусів. По-перше, препарат має бути виключно в розчиненому та стерильному вигляді. Сама процедура, вона болісна та інвазивна. Крім того, існує ризик ускладнень, і, звичайно, для цього потрібен кваліфікований медичний персонал.
Тож, враховуючи всі ці особливості і переваги, і недоліки, постає логічне питання: як медики вирішують, коли саме варто застосовувати парентеральний шлях? Давайте проаналізуємо ключові фактори, що лежать в основі такого клінічного вибору.
Тут варто одразу наголосити на фундаментальному принципі. Не існує якогось універсального чи, скажімо так, найкращого шляху введення ліків. Вибір він завжди ситуативний, завжди. Він залежить від конкретних клінічних обставин, від стану пацієнта і, звичайно, від властивостей самого препарату. Щоб це було зрозуміліше, давайте розглянемо кілька конкретних прикладів. Скажімо, стабільний стан пацієнта вдома. Тут оптимальним буде пероральний шлях. Напад стенокардії потрібен швидкий ефект, тому сублінгвальний. Якщо йдеться про немовля з високою температурою, часто обирають ректальний шлях. А от реанімаційні умови, тяжкий стан пацієнта, тут перевага однозначно надається парентеральному шляху.
І наостанок хотілося б підкреслити одну дуже важливу думку. Завдання медичного працівника – це не просто механічно виконати призначення лікаря. Ні, це перш за все розуміння, чому лікар обрав саме цей шлях введення, а також вміння передбачити і, що найголовніше, попередити можливі ускладнення. У цьому і полягає справжній професіоналізм.
Сьогодні ми детально розберемо тему розрахунку дози лікарських засобів. Зокрема, поговоримо про правильний вибір шприців та голок і, звісно, про точність. Варто розуміти, що оволодіння цими навичками – це не просто формальність, а фундаментальна основа безпеки пацієнта та ефективності лікування.
Що ж, почнімо з основ. Перший розділ присвячений інструментарію. Адже, погодьтеся, основою будь-якої парентеральної маніпуляції є глибоке розуміння інструментів, з якими доводиться працювати.
У медичній практиці ми маємо справу з трьома основними категоріями шприців. По-перше, це стандартні шприци. Їхня ємність, як правило, від одного до двадцяти мілілітрів. По-друге, це інсулінові шприци. Тут важливо пам'ятати, що їхня шкала маркована не в мілілітрах, а в міжнародних одиницях або МО. І третій тип – це шприц Жане, який легко впізнати за його великою ємністю.
Давайте зупинимося на шприці Жане детальніше. Дуже важливо чітко розуміти його призначення. Цей інструмент використовується виключно для специфічних процедур, наприклад, для промивання порожнин організму, обробки ран або для відсмоктування, тобто аспірації, рідини.
І ось тут, увага, це правило, яке треба запам'ятати раз і назавжди. Шприц Жане ні в якому разі не використовується для звичайних ін'єкцій. Це є грубим порушенням техніки безпеки і є абсолютно неприпустимим.
Гаразд, рухаємося далі. І зараз ми торкнемося теми, важливість якої без перебільшення написана кров'ю і болем. Це наслідки неправильного вибору голки. І тут помилки можуть коштувати дуже дорого, тому що це правило засноване на реальному клінічному досвіді і служить для того, щоб уникнути серйозних ускладнень у пацієнтів.
Давайте розберемо конкретну, на жаль, досить поширену помилку. Отже, що ж відбувається, коли для внутрішньом'язової ін'єкції використовується голка неправильної, невідповідної довжини?
Тут запускається цілий ланцюг негативних подій. По-перше, якщо голка занадто коротка, вона просто не дістає до м'яза. В результаті лікарський засіб потрапляє не туди, куди потрібно, а в підшкірну жирову клітковину. А ця тканина, як відомо, має значно слабше кровопостачання. Що відбувається далі? Препарат не всмоктується, він застоюється. І це призводить до формування так званого постін'єкційного інфільтрату, який, у свою чергу, несе прямий ризик розвитку абсцесу.
І тут треба бути абсолютно відвертими. Це пряма провина та повна відповідальність медичної сестри чи медичного брата, який виконував маніпуляцію. Чому? Тому що саме медичний працівник зобов'язаний правильно підібрати інструментарій для конкретного пацієнта та конкретної процедури.
Ми розібралися з інструментами та ризиками. Тепер переходимо до найважливішої практичної навички – розрахунку ціни поділки шприця. Це універсальний метод, який лежить в основі будь-якого точного дозування.
Отже, що ж таке ціна поділки? Говорячи просто, це об'єм розчину, який вміщується між двома найближчими найменшими рисочками на шкалі шприця. Це саме той мінімальний об'єм, який ми можемо виміряти цим шприцом. А тепер сам алгоритм. Він універсальний і складається всього з чотирьох простих кроків. Крок перший. На шкалі шприца знаходимо два будь-які сусідні числа, наприклад, один і два. Крок другий. Від більшого числа віднімаємо менше. Крок третій. Рахуємо кількість маленьких поділок, тобто проміжків між цими двома числами. І крок четвертий, фінальний, ділимо результат другого кроку, тобто різницю, на результат третього кроку – кількість поділок. Все просто. Теорія – це добре, але давайте перевіримо, як цей алгоритм працює на практиці. Зараз ми розрахуємо ціну поділки для шприців різного об'єму. Почнемо зі шприца на два мілілітри. Дивимось на шкалу. Беремо сусідні числа – два і один. Рахуємо різницю. два мінус один дорівнює один. Тепер рахуємо кількість маленьких поділок між ними. Їх тут десять. І останній крок. Ділимо різницю, тобто один, на кількість поділок, тобто на десять. Отримуємо нуль цілих одна десята. Отже, ціна поділки цього шприца нуль цілих одна десята мілілітра. Добре, наступний на черзі шприц на п'ять мілілітрів. Знову застосовуємо наш алгоритм. Беремо, наприклад, числа три і два. Різниці три мінус два – це один. Рахуємо поділки між ними. Тут їх п'ять. Ділимо один на п'ять. Все, розрахунок готовий. Ціна поділки становить нуль цілих дві десятих мілілітра.
Беремо шприц більшого об'єму – десять мілілітрів. Тут на шкалі є, наприклад, числа чотири і два. Рахуємо різницю. чотири мінус два – отримуємо два. Тепер уважно рахуємо поділки між четвіркою і двійкою. Їх тут чотири. Залишилось поділити два на чотири. Результат – нуль цілих п'ять десятих мілілітра. Це і є ціна поділки.
І для закріплення останній приклад – шприц на двадцять мілілітрів. Дивимось на шкалу, бачимо числа десять і п'ять. Різниця між ними – десять мінус п'ять – це п'ять. Кількість поділок між цими числами також п'ять. Ділимо п'ять на п'ять, тут все просто, виходить один. Отже, ціна однієї поділки в цьому шприці рівно один мілілітр.
А тепер надзвичайно важливе уточнення. Запам'ятайте, цей універсальний алгоритм не працює для інсулінових шприців. Повторюю, не працює. Чому? Тому що в них абсолютно інше маркування в міжнародних одиницях і своя специфічна система розрахунку. І на завершення питання, яке кожен медичний працівник має ставити собі перед кожною ін'єкцією. Чи впевнений я у цьому розрахунку? Тут немає місця для поспіху чи невпевненості. Кожен раз постійна пильність, подвійна перевірка розрахунків і абсолютна точність – це не просто рекомендація, це основа професіоналізму та, найголовніше, безпеки наших пацієнтів.